Страх, біль, розпач від нерозуміння, що трапилося і що робити. За мить відчула мукачівка Іванна Івашко. Жінка впала у відкритий каналізаційний люк по вулиці Кооперативній в Мукачеві. Подія трапилася у темну пору доби ще в грудні 2023 року.
Йшла з роботи в темну пору доби, поверталася, і дуже було темно, не було освітлення, погані дороги. Мені прийшлося якось обходити по обочинам. Був грудень місяць, от це болото, все, грязь. От. І я просто не побачила відкритий люк, в який я впала. Я дуже травмувалася. Мені впала на це ліве коліно. Потім права нога у мене падає в цю яму. Ну, якось я зацепилася локтями і мене відкидує на правий бік. І от в такому положенні я зависла над цією ямою. Мені зразу потемніло в очах. Я не зрозуміла, що сталося. Біль, естественно, да, мені дуже важко дихати стало. Ніхто нічого не зрозумів, що сталося. Всі стояли і думали, що я просто впала. І я почала вже потім, пару секунд я прийшла до себе і почала кричати, що поможіть мені, все, я падаю.
Поруч була подруга, а також таксист, який доправили постраждалу до лікарні. Шок минув, далі лікування, реабілітація, а потім судова тяганина.
Звісно, що так немає. Перше, я мало не втратила життя. Або це мені просто дуже крупно повезло, або я могла стати інвалідом на все життя. Я виховую сама малолітню дитину. У мене пожилий батько, до комунальної служби «Водоканал», так як люк знаходиться у них на балансі. Це так не має бути. Люди мають ходити собі спокійно, не падати в ями, не травмуватися. Мене не чують, тобто з мене роблять повністю аферістку, перекручують всі факти, хоча в мене є доказова база. Ну і от суд тягнеться вже майже рік.
Іванна Івашко каже, ніхто з адвокатів не хотів братися за цю справу, а сама жінка не має юридичної освіти, тим паче досвіду судової практики.
Ніхто з адвокатів у місті Мукачеві їй не хотів допомогти скласти позов. Вона вже певні шляхи пройшла сама, подала там до міської ради скаргу, отримала відповідь, там знайшли винуватців. Начальник відділу Мукачівського водоканалу, йому був призначений штраф у вигляді там грошової суми за те, що не був закритий. Він сплатив штраф, як винесла комісія міської ради, до міської ради і так далі. Наша постраждала Інна Івашко навіть не отримала, скажімо так, Вибачень, не то, що там якоїсь допомоги, їй навіть не пропонували чимось допомогти і так далі. Тому вона була цим обурена, що навіть не по-людськи підійшли до цього інциденту, бо її вини в ніякому разі не було.
Правозахисниця Наталія Тарасова погодилася допомогти постраждалій.
Мукачівський суд нам задовільнив частично позовну заяву Івашко. Вона просила моральну компенсацію, визначаючи моральну шкоду у 200 тисяч гривень. Суд призначив 20 тисяч гривень. Інна постраждала, апеляцію не подавала, тому що головна мета була не заробити гроші. 20 тисяч, ми розуміємо, на сьогоднішній день вона понесла вже набагато більше на лікування, на реабілітацію після понесеної травми і шкоди. Вона хотіла донести, що кожен повинен виконувати свої обов'язки, люки повинні бути закриті, повинні всі виконувати свої дії і нести за це, якщо не виконуються, покарання. Люди повинні знати свої права, боротися за свої права.
Врешті апеляцію подали відповідачі, тобто КП «Водоканал». Судове засідання відбулося в Ужгороді в Закарпатському апеляційному суді за участі третьої особи, тобто представників Мукачівської міської ради. Заради об'єктивності висвітлюємо позиції всіх сторін.
Не підтримуємо рішення і вважаємо, що рішення підлягає скасуванню Мукачівського міськрайонного суду, окреслюючи, зокрема, пункти визначення моральної шкоди. Каналізаційна споруда колодязь, який з слів позивача, в результаті якого вона у даному люку отримала тілесні ушкодження, фактично не знаходиться на балансі КП «Міськводоканал» та не є власністю та не перебуває у віданні обслуговування даного підприємства. Оскільки дана мережа була побудована підприємством, яке розташоване по сусідству з даною мережею і перебуває на балансі даного підприємства. Надані докази не підтверджуються щодо отримання тілесних ушкоджень та фото, які приєднані були до матеріалів, не можуть нести доказової бази, оскільки не мають ідентифікуючих ознак. Просимо нашу апеляційну скаргу задовольнити, рішення Мукачівського міськрайонного суду скасувати, а у позовних вимогах відмовити повністю.
На момент прийняття рішення Мукачівським міськрайонним судом, каже Євген Рега, ще не було з'ясовано, на чиєму балансі перебуває дана каналізаційна споруда.
Комісією було прийнято таке рішення, в результаті чого була притягнута особа за фактично не вчинене порушення.
На чиїй земельній ділянці знаходиться цей?
Не готовий вам чітко сказати, але ця земельна ділянка, мені здається, є комунальною власністю.
Комунальне. Добре, дякую. Питання будуть?
Представник Мукачівської міської ради підтримав апелянта під час розгляду справи на засіданні.
Позивачем у своїй позовній заяві і під час розгляду справи по суті зазначалося про те, що вона зазнала і психологічних травм, і зазнала зміни способу власного життя. Однак на підтвердження відповідних фактів в матеріалах справи не було надано жодних доказів щодо зміни способу життя. Зазначалося безпосередньо позивачем у судовому засіданні в суді першої інстанції про те, що вона проходила стажування і відповідно з подальшим можливим працевлаштуванням. Однак така подія стала перешкодою у подальшому працевлаштуванні. Разом з тим, в матеріалах справи не міститься жодних доказів. Просимо рішення суду Мукачівського міськрайонного суду скасувати, прийняти нове рішення, яким у задоволенні позовних вимог відмовити.
Після усіх процедур головуючий суддя оголосив рішення, зачитавши ухвалу.
Судова колегія ухвалила апеляційну скаргу КП «Міськводоканал» Мукачівської міської ради залишити без задоволення. Рішення Мукачівського міськрайонного суду 25 квітня 2024 року залишити без змін. Постанова набирає законної сили з дня її ухвалення і може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Верховного суду протягом 30 днів.
Це вже друге рішення на користь Мукачівки. Перше виніс Мукачівський міжрайонний суд, а зараз Закарпатський апеляційний суд.
Що й требувалося доказати, тобто я ніякий закон не нарушила, а закон був на моєму боці. Діло не в грошах. Ізначально я хотіла наказати винних. От. І саме головне, щоб більше такого не сталося ні з ким.